Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. З вами, як завжди, Вітьок. На жаль, на тому тижні були проблеми зі світлом, тому ми всі і не дочекалися нового відео. Але це не привід сумувати, оскільки сьогодні ми будемо готувати нереально смачну страву. Таке ніжне і смачне м'ясо в мене давно не виходило. А найбільш класне, що готується все прям дуже просто. Тож гайда готувати. Для приготування кручеників зі свинини нам необхідна буде в першу чергу свинина. Я взяв свинячий ескалоп вагою десь приблизно пів кіло. Наступний інгредієнт для мене був дуже незвичайний, і я навіть якийсь час думав, що вийде несмачно. Але насправді я помилився. Саме мариновані огірки додають м'ясу трошки кислинки, з якою смак м'яса починає грати новими барвами. Краще взяти їх дуже маленькими. І на один крученик має піти один огірок. Я чомусь взяв середній, тому мені доведеться їх порізати. Але на смак це ніяк не вплинуло. Крученики в нас не вийдуть без моркви. Її треба приблизно сто п'ятдесят грамів. Сюди йде і цибуля. Її теж треба сто п'ятдесят грамів. У мене маленькі, тож я взяв дві. Зі спецій нам потрібні будуть сіль та перець. А для приготування страви ще треба буде олія для смаження та вода приблизно двісті мілілітрів. Ось стільки небагато інгредієнтів треба для найсмачнішого м'яса. Все підготували, тож починаємо готувати. Готуємо наш основний інгредієнт – це м'ясо. Нарізаємо його пластинами товщиною приблизно по шість-сім міліметрів. Якщо на початку в мене це добре виходило, то під кінець не дуже, але гострий ніж в цій справі найкращий помічник. Далі беремо харчову плівку та викладаємо на неї наші шматочки, залишаючи між ними простір. Тепер накриваємо м'ясо всі тією ж плівкою. І тепер добре відбиваємо свинину. Перегортаємо і відбиваємо з іншої сторони. Нам треба досягти того, щоб товщина свинини стала приблизно два-три міліметри. Так робимо з усім м'ясом.
Тепер перчимо м'ясо. І обов'язково солимо. Перегортаємо та повторюємо процедуру ще раз. На одну з сторін можна додати ще гірчиці. Я її не буду додавати, бо не дуже люблю. І обійдуся без неї. Розрізаємо наш великий огірок навпіл. Кладемо огірок всередину та закручуємо м'ясо. Те саме повторюємо і з усіма іншими шматочками м'яса. Тільки подивіться, яка краса вийшла. Але так залишати крученики не вийде, бо при приготуванні вони розпадуться і наш огірок не буде захищений м'ясом. Тож фіксуємо його усередині. Я роблю це за допомогою кулінарної нитки. Зав'язую, щоб все добре трималося. Ви можете скористатися шпажками, але мені здається, що надійніше це буде зробити саме ниткою. Тож, поки наше м'ясо відпочиває, ми переходимо до приготування овочів. Для цього чистимо моркву. Те саме робимо і з цибулею. Після чого нарізаємо цибулю тонкими півкільцями. А моркву натираємо на великій терці. Розігріваємо на сковорідці трошки олії. Відправляємо смажитись цибулю на середньому вогні. Смажимо її до прозорості або приблизно п'ять-сім хвилин. Додаємо до цибулі натерту моркву. І обсмажуємо декілька хвилин, поки морква не стане більш м'якою. Обсмажені овочі перекладаємо в кастрюльку. Заливаємо склянкою води. Солимо та перчимо за смаком. Все добре перемішуємо та залишаємо її на вогні приблизно три хвилини. Після чого повертаємось до сковорідки. Розігріваємо в ній олію. Викладаємо наші крученики на сковорідку. Якщо, як у мене, заматані ниткою, то без різниці яким боком. Але якщо з'єднували шпажками, то кладемо швом донизу, щоб таким чином мінімізувати можливість розпастися нашому крученику. Обсмажуємо його з усіх боків.
Тут не треба, щоб м'ясо повністю було готове. Обсмажуємо тільки для того, щоб з зовнішньої сторони крученика не було сирого м'яса, щоб, так би мовити, все було запечатано усередині. Після чого перекладаємо крученики до каструлі з овочами. Накриваємо кришкою та прикручуємо до максимально маленького вогню. І залишаємо наше м'ясо тушкуватися на овочевій подушці приблизно шістдесят-дев'яносто хвилин. Ну ось по суті і весь процес приготування. Тільки не забудьте, коли будете діставати приготоване м'ясо, прибрати все, що допомагало його тримати вкупі. Я зразу обрізав всі нитки. Тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. Шкода, що на ютубі не можна запахи передати. Ці крученики точно заслуговують на вашу вподобайку. Тож не забудьте поставити її під цим відео та підписатися на канал. А якщо ще й коментар напишете, то це вже ви заслуговуєте на вподобайку від мене. Обов'язково приготуйте цю страву. Ну а з вами був Вітьок і до зустрічі на наступному тижні. Сподіваюсь, зі світлом буде вже трошки краще. Всім пока!